Так, всім привіт. Продаємо ми свого роботягу комбайна New Holland Bison зет сто десять дві тисячі першого року випуску. У дві тисячі чотирнадцятому був пригнаний із Польщі. Там був один власник і тут також один власник був у нас весь час. Значить, топливний бак триста літрів. Ось така резина. Ну, в гарному стані. Передня також. Так, електромотори регулювання. До речі, підходять з Ікаруса замивача скла. Недавно замовляли один. Все достатньо просто на ньому. Так. Прийшов він нам був без січкарні. Е, весь час косили ми до минулого сезону. Так. Але в минулому сезоні е, заказали його рідну. Нічого не придумали, заказали від нього січкарню. Прислали нам, встановили. Ну, задоволені. Єдине, в цьому році додавали ось цей натяжник. Цей натяжник робили самі, тому що при включенні буває, що, ну, трохи пригав ремінь. А зараз, зараз вже набагато краще. Так. Трохи ножі. Ножі. Значить, в цьому році трошки, трошки рапсом їх попідбивали. Косили там, де лучше не треба було. Значить, решета. Е, заводські його були нерозборні решета, але ми поміняли. Замовляли у нас в Україні, виробляють їх. Е, нижнє поміняли, верхнє поміняли. Все тепер регулювання є, звісно, розбирається все. І в цьому році поміняли останнє, це на повторний обмолот решета. Тобто всі решета нові. Нові розборні решета. Так, резина з цієї сторони. Ну, така ж, як і з тої, але все одно покажемо. Ось так. Ящик самі варили для інструменту, бо був малий. Акумулятори. Значить, ну, стараємося, миємо, гарненько видуваємо, щоб ніде ніякої, ніякої грязі не було.
Це, значить, барабанні соломотряси. Тобто тут нема клавіш, барабани стоять п'ять штук їх. п'ять барабанів. Зараз піднімемось наверх. Установлений тут мелесовський двигун на двісті двадцять кінських сил. Шестициліндровий, рядний. Ось такий апарат. Радіатор, все. Все добре, теплообмінник. Ну, все стараємося вимивати, видувати, бо це техніка. Воздушний фільтр, ремні запасні. Так, бункер зараз покажу. Там ще насіння трохи. Ось такий бункер. По вмістимості бункера, ну це дуже таке питання. То що в залежності від натури, ну і ви самі розумієте, що так і не скажеш. Того така натура, того така. Так. Опа. Тут все ціленьке. Втулочки ціленькі. Ось це вже самі робили. Трошки була, відламалась трубка. Ну, так, даже краще. Значить, зараз заліземо в кабіну. Ось так спереді. Шланги, все. Так, кабінки. Був у нас без кондиціонера. Встановили ми самі кондиціонер. Все працює. Все добре. Так. Значить, управління ось тут. Включання вигрузного шнека, молотарки, жатки, ручник. Тут понятно. Гідроход, я теж думаю, понятно. Так, коробка. Регулювання молотильного барабана. Ну і, звісно, сам рычаг. Ну, на рычагу зрозуміло вверх, вниз. Також є горизонтальні наклони на жатки. Ну, на рамки я маю в виду. Бортовий комп'ютер. Ну і так все. Бочечку встановили. Все, віконечко, все, все добре. Я думаю, по приборці ось так все.
Ось така приборочка. Так. Значить, на ньому е, встановлена світлодіодна оптика. чотири наперед, одна на шнек. Ну і так поки все. Детальніші питання, то я вже думаю по телефону. Так, є у нас жатка соняшникова. Ось, зараз зніму. Ось така жаточка. З протягуючим валом, до речі. З протягуючим валом придбали ми її у минулому році. Зараз сфокусуємо. дві тисячі перший рік. чотири сім робоча. Придбали ми її в минулому році. Така жаточка. Вторий сезон у неї. <laughs> Так як у, у січкарні. Ну, ось така жатка. Так. Ну і звісно є жатка зернова, куди без неї візок до цієї жатки. Все, все включено. Так, в такому стані пальці. В цьому році все мінялося тут. Так, що всередині. Трошки так, щоб показати. П'ятиметрова жатка в нього. Е, до речі, може кому цікаво, на цю жатку у нас є також і приставка. Приставку ми купляли в дві тисячі чотирнадцятому році, ну відразу як пригнали. Кого зацікавить, я думаю, по ціні домовимося. Приставка п'ятиметрова, ну, під жаточку. Ось так. Покажу. Ну тут що, я не знаю. Жатка, в принципі, як жатка. Дуже зручно. п'ять метрів. В любу просіку зайдеш. <laughs> Така жаточка. Зараз трошки далі, так. Так, а тепер що по поводу ціни. Значить, комбайн, жатка і візок двадцять дві тисячі доларів. А от соняшникова жатка сім тисяч доларів. Ну, ось така, така ціна. Я ж говорю, комбайн укомплектований, повністю готовий. Ждемо самі. Також збирання, бо в наші соняшник зелений. Але вже виїжджали там На калим, скажімо так, підробили трошки. А так повністю заряджений, готовий до бою. Я думаю, другі там більш детальні питання теж по телефону. Я думаю, буде під відео в описанні номер телефону. Також ссылка на мій канал. Там є відео, як він косив зернові, як він косив рапс. В цьому році косили рапс ми. І також далі будуть ще відео там, як будемо косити соняшник. Бо тільки в цьому році я почав викладувати відео, і тому немає е, раніше зйомок з цим агрегатом. Ну все, дякую за увагу. Любі питання. Е, будемо відповідати на любі питання. Якщо потрібно буде відсняти, відзняти додатковий матеріал, відзнімемо. Е, любі фотографії. В общем, все, що треба. Ще раз така жаточка, візочок, ну і сам комбайн. Дякую за увагу. До побачення.